Не мовчи, полон убиває. У Києві відбувається щонедільна мирна акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Її учасники вкотре зібралися, аби привернути увагу і нагадати про тих, хто роками перебуває в російській неволі, часто в нестерпних умовах. На заході зараз і наша кореспондентка Олена Логінова. Вона розкаже про все докладно. Олено, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, як минає акція і до чого закликають її учасники.
Вітаю, Лілія. Акція на підтримку українських військовополонених триває прямо в ці хвилини. І я зазначу, що її учасники вже за традицією стоять вздовж проїжджої частини з плакатами в руках, на яких написано «Не мовчи, полон вбиває». А, власне, таким чином учасники акції хочуть привернути увагу не лише перехожих, а і водіїв, які проїжджають повз них. І я зазначу, що весь час, що ми тут знаходимося, водії активно сигналять, підтримують родини військовополонених. Я зазначу, що ця акція проходить щонеділі, не лише в Києві, а у більшості міст України. Сьогодні тут зібралися близькі, родичі, друзі, всі небайдужі українських військових, які знаходяться в полоні, а також бійців, які зникли безвісти. І учасники акції кажуть про те, що для них дуже важливо нагадати суспільству, щоб українці не забували про тих, хто зараз знаходиться в полоні, про наших захисників, які знаходяться там часто в нелюдських умовах і потребують визволення. От, власне, зараз, певно, чуєте, як водії активно сигналять, підтримують, підтримують наших бійців, які знаходяться в полоні, і їх родини. І ось сьогодні, ви знаєте, тут у кожного своя болюча історія, яку важко слухати. Тим не менш, ми поспілкувалися з нареченою і з дружиною бійців Азову, які зараз перебувають в полоні. Давайте послухаємо, що вони розповідають.
Мій чоловік військовослужбовець полку Азов. Потрапив в полон в сімнадцятого травня двадцять другого року в місті Маріуполь. В них була евакуація з заводу «Азовсталь». От, і виходить з сімнадцятого травня по теперішній час, це вже три роки і три місяці, він знаходиться в полоні. Єдине, що я знаю, де він територіально знаходиться, плюс-мінус, який в нього фізичний і моральний стан, і це все. Типу, спілкування у нас абсолютно ніякого немає.
В полоні в мене наречений, він вже три роки і три місяці. Завтра, вісімнадцятого числа, буде три роки і три місяці, як він знаходиться в полоні.
За цей період часу його Росія двічі незаконно засудила. Він має вирок двадцять вісім років позбавлення волі, відбуваючи покарання в тюрмі. Ось, і на сьогоднішній день його чекає третій суд за тероризм. Ну, там вже буде видно, який буде вирок сроку.
Я нагадаю, що за даними координаційного штабу, Україна вже повернула з полону майже шість тисяч військовополонених, тим не менш близько восьми тисяч ще залишаються в російському полоні. Більшість з них – це, звичайно, військові, але серед них є також і цивільні люди.